Сьогодні мишеня Тім протистоїть кривдникам і захищає своїх друзів у дитячому садку. Слухаючи цю історію, діти дізнаються про важливість доброти, вміння протистояти кривдникам і захищати тих, хто менший, а також розвиває у юних слухачів емпатію та сміливість. А якщо ви хочете ще більше україномовних казок, то запрошую вас у наш телеграм-канал. Посилання знайдете в описі під цим відео. Мишеня Тім. Мене ображають у дитячому садку. Казаліс Анна. Прийшла осінь. Мишеняті Тіму знову пора у дитячий садок. Тім дуже радий. Цього року він піде до нової групи. У нього буде нова вихователька і нові друзі. Тім з радістю збирає свій наплічник. Він поклав туди носову хустинку і зубну щітку. А ще мама дала йому булочку. «Дякую, мамо», – зрадів Тім. У новій групі діти трохи старші за Тіма. Вони розмовляють і голосно сміються. Мишеня навіть не все розуміє, про що вони говорять. Тім думає, що вони дуже розумні і взагалі класні. А які у цих хлопців бейсболки? Тім також хоче таку. Але ще більше йому хочеться, щоб старші хлопці з ним потоваришували. «Привіт», – несміливо каже Тім. «Давайте грати в м'яча». «Ха-ха-ха», – сміються великі хлопці. «Ти думаєш, ми будемо з тобою бавитися? А бейсболка у тебе є? Ми граємо тільки з тими, хто має ось такі класні бейсболки, як у нас. Йди, малявка, біжи вовтузитися із малюками». Тіму дуже прикро. Чому вони з ним так? Чому не хочуть з ним грати? «Я не малявка, я вже великий», – кричить він. «Майже такий же великий, як ви». Тім сідає у куток, йому дуже прикро. «Не журися, Тім, не звертай на них уваги», – заспокоює його Джолі, найдобріша дівчинка у групі. «Вони просто дурні. Мене теж ображають, он ті дівчатка з рожевими бантиками. Вони так вихваляються своїми бантиками, що просто страх». «Ти не розумієш, я хочу бути великим та сильним», – кричить Тім. «І щоб вони теж зрозуміли, що я великий та сильний». Цілий день у мишеняти Тіма поганий настрій. Він на всіх гнівається. Йому здається, що його ніхто не любить і не розуміє. Від злості Тім псує іграшку сестрички.
Тіме, що ти робиш? Мама дуже розлютилася, а сестричка Тіма гірко плаче. Все, тебе покарано. Ну й будь ласка, бурчить Тім. А наступного дня у дитячому садочку старші хлопці забрали у Тіма плюшового ведмедика і розмалювали його фломастерами. Ха-ха-ха, це ведмедик-монстр, регочуть вони. Забирай свого монстра та йди грати з малюками. Тім мало не плаче, він не знає, як за себе постояти. Він вважає себе дорослим і сміливим мишеням, але зараз почувається маленьким та беззахисним. Якби вихователька бачила, що сталося, цим бешкетникам було б не до сміху. Але вона не бачила, а Тім мовчить. Увечері Тім, згадавши всі образи, розплакався. Мамо, я не хочу в дитячий садок. Там усі погані. І Тім нарешті розповів, як його ображають. Ну подумай сам, Тіме, не всі такі погані, а тільки ті хлопці. Тримайся від них подалі, каже мама, відпираючи улюбленого ведмедика Тіма. А я завтра поговорю з вихователькою. Ось побачиш, вона обов'язково щось придумає. Не можна ображати молодших. Це дуже погано, запам'ятай, Тіме. Тепер Тіму вже не так сумно. На наступний день Тім сміливо крокує до дитячого садка. І раптом він заходить до групи і бачить, як старші хлопці кривдять найменшого – Топсі. «Ану, припиніть!» – кричить Тім і встає попереду Топсі. «Інакше я вам усім покажу». Топсі вчепився у Тіма. Він дуже радий, що той за нього заступився. А великі хлопці страшенно здивувалися. «От і маєш», – думають вони. А цей Тім сильний і сміливий. Потрібно взяти його до нашої компанії. Але мишеня Тім уже зрозумів, що такі друзі йому не потрібні. Добра Джолі, маленький Топсі і Тім взялися за лапки і пішли геть від хуліганів. Ти ще пошкодуєш, ти навіть не уявляєш, що ми вигадали. Це буде найкласніша розвага, кличуть його великі хлопці. Розважайтеся без мене, твердо промовляє Тім. У вас свої справи, а в мене свої. І ось яку розвагу вигадали великі хлопці. Поки всі були на прогулянці, вони влаштували справжній терарам у їдальні. Ха-ха-ха! І вони вилили молоко на підлогу. Хей-хей! Стали скакати по столах. Хо-хо! Ми найстарші, нікого не боїмося. Вони думають, зараз малюки прийдуть снідати і одразу зрозуміють, які ми дорослі та класні. Але вони помилялися. Ніхто ними не захоплювався, а вихователька страшенно розсердилася.
Вже беріть ганчірки і прибирайте за собою, сказала вона. А якщо я побачу, що ви чіпляєтесь до менших. Отак хулігани самі себе покарали, і поки Тім грав із друзями, вони наводили порядок у їдальні. Як бачиш, Тім молодець, він усім довів, що він великий і сильний, бо бути великим – це значить захищати менших і чинити правильно. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!